Найпотужніша вітрова електростанція України – Ботієвська. Тут стеляться поля українських фермерів, поруч шумлять хвилі Азовського моря. І серед цієї краси височують вони – шістдесят п'ять вітряків. Виглядає гарно, але цікаво, на що ж вони здатні. Так от, за дві тисячі шістнадцятий рік ці красені виробили понад шістсот мільйонів кіловат-годин. Цього вистачить, аби протягом п'яти місяців забезпечити енергією місто-мільйонник, скажімо, Запоріжжя з усіма його промисловими об'єктами. Коли ця станція пропрацює двадцять років, то зекономить для України майже тридцять п'ять мільйонів тонн вугілля. Якщо зсипати його в одну купку, вийде копія української Говерли. І що не менш важливо, така економія вбереже наше повітря від мільйонів тонн вуглекислого газу. Вітрова енергетика розвивається такими темпами, що в тому ж дві тисячі шістнадцятому році сумарна потужність вітрових електростанцій перевищила потужність атомних. Вітрова електростанція – задоволення не з дешевих. До прикладу, сюди інвестували триста сорок мільйонів євро. А відповідно, потрібно було знайти місце, де вітрам є де розігнатись. Протягом двох років робили заміри і визначили, що в селі Ботієве Запорізької області на висоті ста метрів вітри дмуть середньою швидкістю майже вісім метрів на секунду. Показники збільшуються взимку, восени і ранньою весною. У дві тисячі дванадцятому встановили тридцять вітряків, а за два роки, переконавшись в ефективності станції, додали ще тридцять п'ять. Дивлячись здалеку, важко оцінити розмір вітряків. Справжній масштаб розкривається, коли біля них стоїш. Висота вежі дев'яносто чотири метри. Додайте ще п'ятдесят п'ять метрів для лопаті. І от виходить висота собору в Кельні. Та це вгору, а вниз захована арматура завдовжки з дев'ятиповерховий будинок. Це не просто завбачливість. У дві тисячі чотирнадцятому році на території області лютував штормовий вітер потужністю сорок чотири метри на секунду. В сусідньому Мелітополі падали дерева і загиналися конструкції білбордів. На станції ж усе минуло без інцидентів. Лопаті автоматично зупинились, а турбіна працювала в режимі флюгера. Побачити все це можна і на власні очі. Щоп'ятниці тут проводять безкоштовні екскурсії. Вам лише потрібно зареєструватися на офіційному сайті.